Сьогодні я знову буду строїти данжі, і, як завжди, я потім до вас вернуся, коли вже построю. Я вже построїв каркас, зробив сходи на другий поверх, строїв казарми, роблю каркас другого поверху. Ось я застроїв данжик, отак він в нас виглядає. Що в ньому зараз буде, я вам покажу. Дайте я тільки завезу сюди мобів. Вже я достроїв, ну, заселив туди людей. І бац, да, тут два боса. Тут мутант Пілджер, жорсткий мутант Пілджер і мутант Віндікатор. Тут ти сука.
Як є?
Не, ладно, оцю от проблемку треба якось порішати.
Бо навіть якщо
Ну, щоб ви не могли просто взяти його і з криси здалека убити. Ні, в принципі, ви, якщо ви точний спайдермен.
Навіть якщо
Дивіться, от йому тут мішає щось ходити.
Бо навіть якщо
Ходіть, ходіть, ходіть.
Зостанеться матеріал живий, так?
Оце от навіть зламати.
І навіть якщо його посадять, то мені здається, що він дасть тої видайності навіть, ну, якби тої квітки може.
Все, братанчик, ходи. Ти тепер не офігенно. Ти йому дай спробу походити, він тобі на місці замре.
Навіть, може, та лілія не змерзла до кінця, але чи буде в неї сила квітнути так? Так якби вона при такій цибулі должна випустити пагон і заквітнути вже в тим році. І нормально дати, бо там
Як по-моєму, поки що мені кажуть, що найлучша моя построєнька, моя построєчка.
Ну, якби, як
Це мутант. Ой, ні, це, короче, І гігантська кріпость.
промоція.
Оця от. Крепость Функнаута. І, до речі, ще я вам хотів сказати, що отут в клеточках сидять бандити через те, що це закляті вороги мародерів. Ну, і взагалі розбійників.
Добре. Наразі.
Одна нижче другої. Офігенно.
Угу, теж.
Але це не сильно велике має значення, так? Так. Речі, я так і не розумію, чого не спавняться оці от. І чого не спавняться оці от. Ну ладненько, на цьому построечка закінчена і всім пока-пока.